Усім привіт! З вами WolfAmi, і це другий день фанкону. Сподіваюся, в мене зі звуком все буде нормально. Чому другий, спитаєте ви? Бо в перший день я була в доволі складному костюмі і, чесно кажучи, трохи задовбалася. Зате сьогодні спробую вам показати, що тут взагалі є. А, і ходімо зі мною. Поки людей тут небагато, покажу, що взагалі тут є. В принципі, локація та сама, що й у минулому році, і розташування плюс-мінус однакове. Е, із приємного, чи то мені здалося, чи то ні, але в цьому році якось простір між магазинчиками, в принципі, став більше і проходити стало легше і зручніше. Е, ще набагато більше стало стендів. Ще з такого в цьому році рівень костюмів набагато вищий і дуже класно, що різноманіття костюмів, ну, вражає. Ще поки рано і не всі зібралися. А, от. Секунду, я виключу.
Боже,
Ух, дуже сподіваюся, що я нормально говорю. Е, щоб ще такого сказати. В цьому році виступала в тріо. А ось я вже підходжу до своєї подруги Стефи. Привіт, Стефа. Да.
Немає. Подожди, я готов. Що розповідати?
Що хочеш?
Вітаю вас! У нас тут магазинчик.
Да.
Меня знімай сюди. Я зараз роблю, да, забираю шоколад по категоріям. Я ще не Так, подожди, я була не готова.
На. Тільки тримай його десь отак на відстані.
Вітаю вас на фанконі, любі друзі. А, ми вчора вже виступили, сподіваюсь, ви побачите наш шедевр і нашу синхронізацію. Сьогодні ми в лайт-косплеях тусимо, насолоджуємося життям. Я торгую. Там у нас Акі. Візитку покажи, покажи візитку, ми знімаємо. Ось, женщина, от Ганьюнь. У нас тут ставчик. Що у нас ще? Так, людей не знімай, мене знімай. Ми тут робимо все для вас своїми руцями. Я розписую одяг, Акіра в'яже. Можна зв'язати все, що завгодно. Покажу вареники сюди. У нас тут такі гарнюні вареники, дуже ходовий товар. Якщо хочете свій власний вареник з вишнею, то замовляйте у Акіри.
А, також у нас там є принти з моєю дубцею, з дубцею Акіри і взагалі. Ну, там зараз люди заважають. Коротше, якщо ви любите секс і жінок, приходьте на FanCon.
Дуже класно, що в цьому році виділили окремо стенд кей-попу і окремо виступи, і окремо танцювальні заходи. І у них доволі нормально так місця є, щоб виступити.
Спочатку ми подаємо праві руки.
Насправді серед цих стендів дуже легко можна загубитися, бо вони доволі високі, і коли ти низенький, ти наче потрапляєш до лабіринту. І тут не працює схема «йди за натовпом», бо натовп іде в усі сторони, які тільки можливо. І зараз я говорю як якийсь диктор монотонним тоном. Але це невеликий лабіринт. Людей все прибуває. Це я, напевно, теж виріжу. Або ні. А ще я дуже хвилююся, щоб люди мені не поламали мої роги, бо їх мені вже ламали. І ось ми вже з подругою пішли весь фестиваль. Ну, що я можу сказати? В цілому він такий само крутий, як і у минулому році. Локації знаходяться плюс-мінус так само. Косплеї дуже класні. В цілому фест мені сподобався.
От. Зараз я перечекаю, поки цей тут сусус пройде. Все одно це все виріжеться. Або ні. От, можемо про... Я просто не знаю, наскільки цей мікрофон витримує
Ще, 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 ще оплески дайте! Тут просто під сценою, от, зокрема, зібрався такий фан-клуб затятих косплеєрів, які максимально реагують на появу кожного косплеєра, на появу кожного дійсно крутого костюму.
ті шуми.
Зараз зустрічаємо заявку під номером тисяча сто двадцять п'ять. На сцені з'явиться General Grievous із фендомом, оригінальним костюмом. Тут знову на сцені FanCon двадцять двадцять п'ять. Зустрічайте!
Отже, подруга перший раз на великому фестивалі, тож давайте дізнаємося, як їй взагалі тут бути.
Мені дуже сподобався фестиваль, він дуже якісний, дуже багато цікавих локацій, крутого контенту. Дуже подобається бути частиною цього дійства. І навіть двох днів замало, хочеться більше, і хочеться більше таких фестивалів в Україні.
Це була думка людини, яка вперше на великому фестивалі. Можливо, я буду закінчувати відео тут. Тож, дуже дякую за перегляд. З вами була WolfAmi. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, інстаграм, тік-ток. І до зустрічі!